Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Посеред білого дня понад двадцять чоловіків у масках зчинили стрілянину, побили шибки у вікнах одного з мешканців села та нанесли тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості п'ятьом мешканцям. Місце події прибула слідчо-оперативна група, і поки вона з'ясовувала усі обставини пригоди, на автодорозі Біла Церква-Володарка працівниками поліції було затримано автомобіль за підозрою у причетності до цієї події. За даним фактом порушено кримінальну справу, ведеться слідство. Один сусід побив іншого. Про причину такої агресії потерпілий нічого повідомити не зміг. Чоловіка з підозрою на черепно-мозкову травму ушпиталили до лікарні. За даним фактом зібрано необхідні матеріали. В подальшому в цій ситуації буде розбиратися слідчий. П'яний керманич не справився з керуванням та вилетів на узбіччя. Оскільки чоловік вів себе неадекватно, його було тимчасово затримано.
Або пристрель, блядь. Прикольно. В новостях покажуть.
Заявник повідомив, що цей чоловік погрожував йому та його дружині зброєю. У зв'язку з цим у присутності батьків затриманого було проведено поверхневий огляд автомобіля, в якому зброї та інших заборонених речей знайдено не було. За даним фактом на затриманого було складено кілька адмінпротоколів, а ступінь покарання за такий п'яний кураж визначить суд. Зловмисники серед білого дня здійснили розбійний напад на один з ювелірних магазинів Києва. Двоє чоловіків зайшли до приміщення магазину та, погрожуючи продавчині пістолетом та гранатою, забрали ювелірні вироби, після чого зникли з місця події. На місце скоєння злочину прибула слідчо-оперативна група. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу. Триває слідство. У Києві затримано організовану злочинну групу, яка знімала квартири та облаштовувала їх під вигляд пункту обміну валют. Приймаючи від клієнта кошти, під виглядом їх перевірки, забирали готівку та тікали з нею через задній вихід. В результаті оперативних заходів було встановлено особи усіх членів угрупування. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу. Ведеться слідство. У одній з квартир Дарницького району столиці пролунав вибух. Прибувши на місце події, оперативники знайшли залишки гранати за попередньою версією ер ге де п'ять. Поспілкуватись з постраждалим не вдалося, оскільки він з численними пораненнями був доставлений до медичного закладу і на даний час знаходиться в тяжкому стані. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу. Ведеться слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено дев'ятсот тринадцять виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких дев'яносто вісім по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом тридцять шість кримінальних правопорушень та тринадцять правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено двісті сорок шість адміністративних правопорушень, з яких шість за кермування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.